Hyundai, не працює фазорегулятор. Ми власнику, коли робили цю машину, робили двигун, ми сказали, що треба міняти фазорегулятор, але трошки він зажав коштів і каже, та ні, нічого не треба, я так буду їздити. Але його задолбало їздити з помилкою по розсинхронізації, там, да, пригнав, каже, хлопці, відновить. Що ми зробили? Ми робили, коли капіталку, ми його попередили, що через тисячу, максимум дві тисячі кілометрів треба приїхати і поміняти масло, промити двигун ще раз, там, да. Але цього не відбулося. Не приїжджав він до нас. Коротше, накатав, накатав, накатав і каже, давайте вирішимо проблему з фазорегулятором. Відновити його. Хлопці зняли, відкрили, а там ізнос такий. Якби, можливо, можливо, якби він поміняв масло там, да, і міняв, як, ну, то має бути, міняв масло, можливо, він би не вийшов з ладу, а, або його, можливо, можна було якось відновити, його відреставрувати. Ну, ні, зараз цей фазорегулятор хлопці розбирають, я вам подивимося, що там з цим фазорегулятором. Так, зараз хлопці, наші гуру, розібрали фазорегулятор хюндаївський. А ну, де воно? А ну, ото там, де, да, там, де пальчик.
Свет погано падає.
Світ погано падає, ну давай подивимося. Ну, буває таке, що можна відновити, але бачите, ну, не в этом, да, не в этом случае, як каже Андрій Ігорович.
Не, не, не в этом случае.
Тут і тут лезвие.
Бачите, все.
Выработка.
Вироботка така вже, що все вже, тільки заміна. Він вже не буде працювати. А там раковини, да, якісь ще?
Ні, це метал.
Це качество масла.
Ні, ні, вот там, где раковины, вон, вот там вот, смотри, рядом в конце, вот там.
Це металл, поняв, тут слева. Ні, то таки должно быть.
Да?
Да, да, раковины там должны быть. Ага. Вот тут вот стружка металла осталась.
І знос великий, знос по пальцю, по посадочному месту пальцю.
Угу.
Да, він вже, цей фазорегулятор не відновляється. Він вже йде тільки в сміття, металобрухт. До речі, щоб розібрати фазорегулятор нормально, потрібен такий комплект інструменту. У нас його спиздили орки, коли тут були. Орки, не мародери, а орки. Добре, і тому тільки заміна фазорегулятора. На жаль, у нас скрипт C S S не залишився від цієї машини. Я показав би, як не відпрацьовує фазорегулятор. Але треба міняти все. Відновити неможливо. Коротше, цей фазорегулятор відновити неможливо. Це тільки заміна. Шукаємо зараз, коли він коштував колись там чотири тисячі можна було купити. Зараз є від п'яти п'ятсот і до семи вони там стартують. Так що, ну, хотів зекономити, але так буває. Всім пока, слава Україні!